Бажаю здоров'я! Часом інструктора з першої догоспітальної допомоги, не дуже володіючи знаннями тонкощів матеріалів, з яких виготовляються кровоспинні турнікети, перебільшують рівень негативного впливу природних факторів на працездатність інструмента, таких як ультрафіолетовий спектр сонячних променів, волога, бруд, болото і тому подібне. Це, а також думка про якесь міфічне саморуйнування турнікета під час зберігання в індивідуальному аптечному підсумку, підсумку для турнікета чи в рюкзаку медика, змушує давати поради курсантам на кшталт зберігання чи носіння турнікета в заводському пакуванні, навіть десь на спорядженні, але в упаковці. Я не буду вдаватися в матеріалознавство чи конструктивні особливості тих чи інших турнікетів. Скажу коротко. Перше. У відносно короткостроковому періоді, це орієнтовно 3-4 місяці, поліамід, з якого виготовляються повністю або частково конструкційні елементи кровоспинних турнікетів, не схильний до руйнації під дією ультрафіолетових променів. Стосовно більш тривалого періоду, ми на базі лабораторії виробника Дніпро проводимо певні дослідження. Друге. Поліамід руйнується під дією кислот, але кислотні дощі – це не про війну. Третє. Дехто має сумніви в стабільності зчіпних здібностей липучки, яка фіксує кільце турнікету в момент жорсткого забруднення ґрунтом чи у вологому стані. Це якщо ми говоримо про інструмент типу стрічка в чехлі, як от турнікет Дніпро. Поясню, будь-який турнікет такого типу знаходиться на спорядженні в так званому транспортному положенні, тобто складений певним чином, і його відносно легко розкласти та використовувати за призначенням. В цьому вигляді при будь-якому рівні зовнішнього забруднення при розщепленні зберігається незабрудненою переважна більшість площі липучки. Але якщо липучка таки забруднена, то наші дослідження в тому стані забруднення, досягти якого ще треба постаратися, показали збереження протягом 2 годин робочого тиску прикриття. А це означає, що зчіпні здібності зберігаються і, відповідно, зберігається оклюзія магістральних кровоносних судин нижньої кінцівки. Четверте. Якісна липучка чудово витримує екстремальні холодові навантаження. Ми проводили випробування, мета яких була перевірити збереження зчіпних якостей гібридної липучки на фоні декількох повторних різких розривів після заморозки у вологому стані в мінус 30 градусів. Все окей, все працює. Ах да, ми ще у Сніжну королеву гралися. Це все я вам розповідаю для того, щоб ви зрозуміли. Правильно спроєктований та виготовлений кровоспинний турнікет призначений для роботи в екстремальних умовах.
І на цьому фоні пакувальна плівка – це лише засіб тимчасової ізоляції турнікетів один від одного в транспортній тарі, а також метод знову ж тимчасової зовнішньої фіксації. Використовувати її для захисту від зовнішнього впливу недоцільно. А от виключно негативну роль зіграти, збільшивши час накладання турнікета, коли кожен зайвий рух – це додаткова крововтрата, може. А в певних ситуаціях може стати причиною взагалі неможливості розпакувати інструмент рятування життя. Тому перед тим, як розміщувати турнікети на спорядженні, в аптечних чи турнікетних підсумках, в кишенях та будь-де, беремо і робимо так. Бажаю бути живими!